У Києві вже 26 загиблих мирних мешканців внаслідок підступної російської атаки на світанку 31 липня. Уночі з-під завалів будинку у Святошинському районі дістали тіла ще 10 загиблих, серед них і дворічна дитина. Сьогодні в Києві день жалоби. Російські дрони і ракети загалом убили трьох дітей – 2, 6 та 17 років. 156 поранено, серед них 14 дітей. Ворог застосував 309 повітряних засобів ураження, зокрема 8 крилатих ракет «Іскандер-К», які йдуть на наднизьких висотах і які складно збити нашим силам ППО. Збили лише 3. Пошкоджено майже 150 будинків, вибито тисячі вікон у 4 районах столиці. Зазнали руйнувань 3 медзаклади, освітній заклад, кіностудія імені Довженка, головна мечеть. Ворожа ракета розвалила фактично частину будинку у Святошинському районі. Пошуково-рятувальні роботи тривають уже понад добу. До двох зросла кількість поранених внаслідок обстрілу Запорізької області. Росіяни обстріляли Веселянку та Малокатеринівку. Людям надано всю медичну допомогу. Про це повідомив голова Запорізької облвійськадміністрації. Нагадаю, під час цієї атаки загинуло двоє чоловіків. У селі Веселянка росіяни поцілили в приватний будинок. У Малокатеринівці також окупанти влучили в житловий будинок. Спалахнула пожежа. І щонайменше одна людина загинула та 11 поранені внаслідок російського удару по середмістю Краматорська напередодні. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, окупанти поцілили в середмістя авіабомбою, влучили в п'ятиповерховий будинок, знищили його половину. Також сьогодні з'явилися чутки, що росіяни окупували Часів Яр. Спершу це спростував речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Згодом те, що Часів Яр під контролем ЗСУ, підтвердив і президент України Володимир Зеленський.
Були сьогодні російські вкиди, ви це бачили, про Часів Яр. Це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають наші позиції і кожну російську спробу просуватись на Донеччині, на Сумщині, на Харківщині, зрештою, ми відбиваємо.
Окрім того, у вечірньому зверненні президент наголосив, українські підрозділи тримають позиції на Покровському напрямку. Покровськ, Добропілля – саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські ДРГ, малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Це російська тактика і наші на неї відповідь – знищення окупанта, пояснив Зеленський. Верховна Рада повернула незалежність НАБУ і САП. За президентський законопроект проголосував 331 народний обранець. Усе відбувалося в турборежимі. Депутатів повернули з канікул після масових мітингів і зауважень Єврокомісії. Там наполягали скасувати рішення проголосований закон 12414, який підпорядковував Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру Генеральному прокуророві.
Учорашнє голосування відбувалося в прямому ефірі. Такого не було з початку широкомасштабного вторгнення. На вулиці за діями народних обранців стежили мітингувальники. Президент закон миттєво підписав. Вже від сьогодні він набуває чинності. Всі подробиці далі.
На вулиці продовження протестів, окрім активістів, там і пес-патрон, і депутати від опозиції, та знову Мар'яна Безугла. У залі перший крок до відкритості: депутати більшістю голосують за разове поновлення трансляції засідання Верховної Ради.
За 242 Рішення прийнято.
Голосування настільки є суспільно важливим, що Верховна Рада на один день поновила свої трансляції, які були скасовані на час воєнного стану. Щоправда, журналістів до ложі преси поки що так і не пустили. Далі все йде уже онлайн зі штовханиною та скаргами один на одного.
Просто чесно, мені інколи соромно, тому що це і виглядає, от включили пряму трансляцію, ми повинні показати всі, всі свої плюси і мінуси. В нас є робота, у нас є державний бюджет. Ну спиніть себе в своєму прагненні, я вас благаю.
Та голосуванням у турборежимі за поновлення незалежності антикорупційних структур. Головне для народних обранців – виправити кризу, яку спровокував закон 12414. Він підпорядкував незалежні НАБУ і САП генпрокурору, і президент його швидко завізував. За цим послідували масові акції протесту і заяви про обмеження фінансової допомоги з боку ЄС. Депутати у залі теж із тематичними картонками.
Ви поставили під загрозу критичне фінансування держави у вирішальний момент історії і долучилися до знищення довіри до України, яку так тяжко ми здобували.
І я думаю, нам всім би вартувало подякувати українське суспільство, яке за крок до прірви, і дуже прикро, що більшість не дякує, бо, власне, і вас зупинили за крок до прірви скачування в тоталітаризм. І це не тому, що влада погана, а тому, що неконтрольована влада завжди тяжіє до авторитаризму.
Частина депутатів зі «Слуги народу» виправдовується, що голосували поспіхом, не розібралися або не знали про наслідки правки Бужанського. Член антикорупційного комітету Олексій Жмеренецький розповів, його фракція отримала минулий законопроєкт за 15 хвилин до голосування. Він сам його не підтримав, а голосування за 12414 називає трагічною помилкою.
Через такий режим голосування, через брак часу, я знаю особисто величезну кількість колег, які б ніколи за це не проголосували, вони просто не встигли розібратись. І під цей загальний хайп Ну, під крики, під шум вони проголосували, тому що думали, що це позиція фракції, да, хоча фракція не приймала такого рішення. Тобто це була помилка, це була дуже трагічна помилка.
У парламенті два схожі за суттю законопроєкти. Один подали депутати від опозиції, другий – президент. У ньому поновлюється незалежність керівника і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Генпрокурор не матиме доступу до справ НАБУ, а детективами бюро може керувати лише спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вона ж може повідомляти про підозру посадовцям. Натомість НАБУ не рідше, ніж раз на 2 роки перевірятиме своїх співробітників на поліграфі. Також СБУ за півроку перевірить, чи не пов'язані з Росією правоохоронці, які мають допуск до державної таємниці. Документ підтримали і більшість, і хоч з деякими зауваженнями опозиція.
В країні має працювати всі демократичні процедури інституції. І, в принципі, сьогодні ми це і маємо. Ми сьогодні чуємо і людей, і чуємо Президента, і чуємо безпосередньо наших колег із залу. Тому, в принципі, ситуація доволі проста. У нас є президентський законопроект, який є невідкладним.
За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
На вулиці на результат реагують оваціями. Президент подякував депутатам і суспільству. Документ підписав майже миттєво. Текст у турборежимі опублікував «Голос України».
Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів. Рішення правильне. 331 депутат. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів.
У четвер депутати також ухвалили зміни до держбюджету, виділивши додаткові 412 мільярдів гривень, із яких, зокрема, 115 піде на оплату військовим усіх формувань, а понад 200 мільярдів – на зброю.
За – 322 Рішення.
Ольга Чайко, Євген Бригар, Євген Зозуля, Факти, ICTV, Єдині новини.
Євросоюз не припинятиме фінансування України після того, як Верховна Рада ухвалила закон, що відновлює незалежність антикорупційних органів, заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. Він також зазначив, що європейська спільнота ще має ознайомитися з остаточним текстом документа і наголосив, це ще не завершення процесу. Вступ України до ЄС вимагатиме постійних зусиль, спрямованих на забезпечення ефективної спроможності боротися з корупцією та дотримання принципу верховенства права.
Гійом Мерсьє сказав, що в короткостроковій перспективі від Києва очікують продовження реформ і нагадав, що Україна має взятися до якнайшвидшого призначення голови Бюро економічної безпеки. Далі поновлення міжнародних експертів у складі Вищої кваліфікаційної комісії з відбору суддів, призначення 4 суддів Конституційного суду, які пройшли міжнародну перевірку, та ухвалення закону про адміністративне судочинство. Досягти угоди про завершення війни в Україні до 8 серпня хоче президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Про це в Раді безпеки ООН заявив американський представник Джон Келлі. І Росія, і Україна мають домовитися про припинення вогню і тривалий мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру, сказав він. Таким чином, він підтвердив дату, яку відраховували ЗМІ та експерти від останньої заяви Трампа про те, що він скорочує дедлайн для Путіна з оголошених 50 днів до 10. Колишній столичний музикант, а нині вояк 65-ї окремої механізованої бригади на псевдопрапор із перших днів Великої війни на фронті. Нині з побратимом на псевдобуча вони працюють на МТЛБ, більш знаної як «Мотолига». Жартують, що вони наче таксисти. Вояки 130-го бату дуже потребують коштів на РЕБ та ремонт автівок, тож просять небайдужих долучатися до збору.
Та це ротацію производимо, де вважається, типу, таксі людей возимо туди-сюди, БК, все.
Це фронтове таксі транспортер-тягач, знаний як МТЛБ. У війську його охрестили «Мотолига». І від цього армійського сленгу побратими Буча і Прапор обрали собі спільне прізвисько.
Не буде же казати МТЛБшники.
Техніки, да.
Ну, та лижники, де все.
Нормально, ні, нормально. Ті, хто в курсі, ті, хто в темі, вони знають, що це за робота.
Паличка-виручалочка.
Це архівні кадри хлопців з Донеччини. Мотолига 130-го бату 241-ї бригади ТРО витягла гармату з-під вогню.
Витащили рапіру з позиції, все вдало пройшло суперово.
Тут доправляє піхоту, а на цьому запису хвацько долає зимову багнюку донецьких степів.
Там дорог взагалі не було.
42-річний мехвод має армійське псевдо Буча, бо сам звідти. Після звільнення міста пішов у військо. Він один з учасників оборони Бахмута. І там, каже, було найскрутніше.
Ми виїжджали постійно, по 3 рази за ніч, по 4, по 2. Ну все, від заміни піхоти, від ротації до підвозу всім, ну, БК підвезли, трьохсотих, евакуація. Ну, все на нас було. 2 рази поранений був.
І півіхи прилітали, і обстрілювали, ну, зі всього, чого можна було.
На цьому запису саме наслідки обстрілу мотолиги. У броні дірки, на підлозі плями крові.
Страшно, все, звісно, ну, всі люди бояться чогось, але сів і поїхав.
Я музикант-барабанщик. Грав по клубах в Києві, на фестивалях.
48-річний музикант з Києва на псевдопрапор на Великій війні з перших днів. Саме ця мотолига, каже, трофей з Харківщини із власним іменем Сережа. І це згадка про полеглих побратимів.
Сережу назвав ще перший командир роти Базель. У нас ще є машина БЗМ. Це машина, на якій саме він загинув. Ми на ній досі, досі їздимо. Чому БЗМ? Тому що Базель, Мастер і Захар. Це троє, які були на цій машині, загинули.
Та й сам вояк 130-го бату, що нині підпорядковується 65-й бригаді, був на волосині від загибелі. Поспішав на завдання, мотолига забарахлила, зупинився, спізнився. І то, певен, була доля.
У мене машина задиміла. Вискакую, піднімаю морду, розкручую трошки, там буквально 5-7 хвилин роботи. Попустив, джик-джик, все добре є. Приїжджаємо. І я вже бачу точку вигрузку, де ми мали би бути. Це якраз в Бахмут ми біля літачка заїжджали. І саме в те місце, саме туди прилітає пачка граду. Я задаюсь питанням, цих 5-7 хвилин мали вагу? Я думаю, так. Машина сама сказала, обережно.
Хлопці кажуть, мотивації їм не бракує.
У мене син теж воює. Він не так давно втратив кінцівку, я на розтяжку попав. А тепер, ну, спитай мене, як я буду виглядати, як я собі в зеркало буду дивитися собі в очі, якщо я буду не тут.
Нині вояки 130-го бату дуже потребують коштів на РЕБ та ремонт автівок, тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.